Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні. Ой, я знімаю другу частину цього відео. Фух. Ай, дощ цей. Добре, що у нас. У, зільки регенерації. Це я собі підберу, може. Миттєве відродження. Оце торговцеві буде потрібно. Щас я йому стільки добра всякого принесу зараз. Миттєве відродження на. На тобі книжку ім гарну таку. Ось це тобі ще дам, це. Хай обсидіан, золото, бро... мідь. Ой, яка бронза. Так, це. Це наше собі матиме нову ламу. Нову подругу. Я так думаю, що вони дружать. З торговцем маю на увазі. Єдине, мені, в мене є дуже багато в підвалі заліза. І ще, може, я. Я зараз просто нубчик. Зараз дивіться. Дивіться, що в мене є ще. В мене ще є одне миттєве відродження. Ще швидкість. Швидкість. Швидкість я собі візьму ще трошки. Очей Енду хай він візьме. Може, піде в Енд, щось там продасть. Це хай, це хай мати. Це мати. Зараз ще нереальну штуку одну. М'ясо. М'ясо, лук. Що він зачараний? Зачараний. Сила. Поштовх. Ага, це. А це не на нескінченність. Ні, це не на нескінченність. Швидке перезаряджання. Оце імба. Слухай. Тут буде? <gasps> Це тройна стріла! Це халявний дюб стріл! Чекай, скільки? Потратилось? Чотири. А тепер в мене теж чотири.
Я думав, дюб, дюб стріл. А ні, не дюб стріл. Понятно, але цей арбалет я буду з собою використовувати. Ось. Тут одиночна стріла. Значить, я собі оцей залишаю, значить, це я в під... йду в підвал. В мене є там залізо трошки. Ну, ось. Ось так. Оце я собі заб... Оце я то собі теж лишу. Коротше, лишу собі деякі речі. Ем, на що я пішов? Ну, добре, це друга частина і... Що хочеться сказати? Хочеться вибити в нього якийсь прикольний <laughs> з цього листя ресурс. Наприклад, яйця призиву голема. Ну, таке. О, ковадло, до речі. Дуже потрібна штука. <gasps> Діамантові штани! Діамантові штани! Діамант. А, прокляття знищення. Не знаю, не знаю. Блок вугілля — це дуже класна штука. Це хвилин дуже. Тому оце ще я йому занесу. Точно я йому ось це занесу. Арбалет поляманий, давай теж йому дамо. І ось це йому дамо. Зараз я йому всього так понадаю. І він вже такий. Тримай всі ресурси. Ну, до речі, якщо ви забули про що сюжет, то сюжет про те, що я цей мушу <laughs> отримати ці ресурси. Це я теж йому дам, в принципі. Чому б? Отак. Все, я йому повний шалкер дав. І мені потрібно йому дати два повних шалкери. Потім, коли він все забере, він сказав, що в нього інвентар дуже великий. Мене на секундочку. Штани на прокляття знищені. Що я їх зараз просру і або впаду в якийсь каньйон. Або здохну просто з висоти впавши. Оце буде смішно. Тут, тут є все просто для нього. На, тримай. О, там воно все, все в тебе є, те, що тобі потрібно. Далі мені ще один шалкер. А, мені ще потрібно А, я ще йому маю два шалкери. Він... А, я ще поза відео. Ой. До речі, я б собі діаманти лишив. Чуєте? Це така рідкісна штука. От. Взяв би собі так от діамантики і нічого. Воно або в діамантах вимірюється йому. І, до речі, я почитав, але магазин від мене коштує. Щоб щось купити, то там взагалі-то на край світу в Росію аж треба їхати. А ну, тільки в Росію я можу їхати. Чесно, вибачте за те, що згадую москаля, але там найближчий магазин коло на кордоні України з Росією. А туди в небезпечну подорож не дуже хочеться ходити. Яйце призиву Вардена? Чекайте. п'ятдесят шість бутилочок. О, до речі, гарна мотичка. Ні. Уповільнення. Уповільнення. Оце. Яйце призиву страж. А, а він не призивається, до речі. Це що? А оце краще. Просто незеритові заповільнюють, хто не знав. Тому я йому дам, щоб він був вкачаним типом таким. Ну, я не знаю. Я йому все тупо віддам. Віддам все, що можу. Так же ж. Я ж йому маю віддати два повних шалкера, забитих будь-чим. Кимось і бою з цього дерева. Він сказав. Я не знаю, чи це одне таке дерево, чи це кілька їх таких є. Ну, але слухайте, стріли я собі лишу. Та-та-та-та-та, значить, я йому книжки ще дам. І він сказав, що не можна читерити, типу, береш? У, ефективність п'ять. Ні, до речі, ефективно. Скільки черепів візер скелета, мені цікаво? Захист ремонт. Це і два. Оце я собі потім лишу. Значить, я це собі потім лишу. Далі ще три книжки. Слабкість на чотири хвилини. А що йому слабкість? Ні, я слабкий сам. Я сам по собі слабкий. Незеритове кайло. А, ні, це з минулих відео, я думав. Я думав, це воно мені випало з цього. З цього листя. З листя.
До речі, прикольне, тут воно все з прокляттями єдине. Шолом я йому віддам цьому тупенькому торговцеві. Ну і. Ну і що, мені ще чотири слота лишається. Такою імбовою мотикою. Золоті зачаровані яблука! Шо, шо? десять штук? Капець. Щось я обісрусь. Нє! Куда мене? Вибачте за завантаження. Перезавантаження мого Майнкрафту. Ну, вибачте. А скільки я вже знімаю? десять хвилин. Ну, добре. Вони будуть е, ці відео по десять, по одинадцять хвилин. Ну, все. Все. Чекайте, я йому маю всього саме блоку. Значить, всім цього світло каменю. Обсидіан, обсидіан я йому дам. Ну, без образ, я йому мушу щось там. З мого вибору імби. З моєї імби я йому навіть ось це дам. Ем, яйце призиву піледжа. Ну, нормально. Ще щось собі повпав. О, ще одні штани. Яке там вони прокляття? О, нічне бачення. Ага. Що? А, це прокляття. Шипи захист. Це прокляття знищення. Хіба що воно спавниться? І воно спавниться, якщо воно спавниться, то воно спавниться з прокляттям хіба що знищення. Прокляття знищення. Це буде мій запасний трас. Ну і в принципі решта все це лабуда. Ну, у мене три ковадла на секундочку. Три ковадла. Ладно, а спалахуйку я маю? Ні, спалахуйки я не маю. До речі, я забув, підпишіться, будь ласка, і поставте лайк на мій канал. Ну, я, може, запізно трошки для вас сказав. Ну, але, але що це таке? Але що таке без підписки та лайка дивитися відео Ютубера, який поки що контенту нормального немає. Для мене це просто ваші коментарі, ваші підписки, ваші лайки. Це все мені дуже сильно допоможе для просування цього контенту. Що, я можу бургер скрафтити? Йоу. Йоу, я можу щось скрафтити собі. Круто, але це мені багато смарагдів дуже коштує. Я хотів собі пічку, щоб трішечки щось переплавити. Я забув, що переплавити мені потрібно, я зараз згадаю. Мені потрібно переплавити дерево. А для чого я це робив? Па-па-па-па-па-па-па, що я хотів? А, я хотів собі кресало. То мені потрібен кремній, йо-майо. Я схотів робити кресало. Ну, в мене немає такої можливості мати кресала. Тому єдине, що я можу собі дозволити зараз, то це подивитися, скільки я вже часу записую. Ага. Зараз я буду зараз закінчувати, а от в наступному вже, не знаю, наступній частині мого відео я вже. Добре. Добре, мені на що воно було потрібне, я хотів собі кресало, спалити ті ресурси. Але я вже думаю, якщо в мене дуже мало часу зараз до, до виставлення відео, значить я дуже все швидко роблю. Так, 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 так. Все, беру і біжу з усіх сил. Беру, біжу, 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 біжу. У мене була там ще швидкість, я її забув. А, а ще пити його довго дуже. Я вже завтра, певно, запишу. Йо-моє, йо-моє, я дуже, я дуже швидкий, я дуже швидкий, я дуже швидкий. А, торговець, далі передивишся. Дякую, друзі. До побачення.